Учора в адміністрації президента відбулися кардинальні кадрові заміни. На місце Юрія Косюка, звільненого 2 тижні тому, на посаду першого заступника глави адміністрації президента призначили народного депутата, заступника голови фракції блоку Петра Порошенка Віталія Ковальчука. В допомогу йому на пост заступника глави адміністрації поставили Ростислава Павленка, якого не так давно величали головним політтехнологом Віталія Кличка. Варто відзначити, що Ковальчука давно називали сірим кардиналом Кличко. Однак перед парламентськими виборами між ними нібито пробігла чорна кішка. Ходили чутки, що конфлікт дійшов до того, що Кличко навіть особисто вимагав від президента прибрати зі списку блоку Петра Порошенка людей, пов'язаних з Ковальчуком. Але ніхто цього робити не захотів. Пізніше, в ході формування уряду, в ЗМІ з'являлася інформація про те, що його кандидатура розглядалася на посаду віце-прем'єр-міністра України з питань регіонального розвитку. Однак досягти таких висот колишня права рука лідера «Удару» не зміг. З чим же пов'язаний нинішній прихід Ковальчука та його близького соратника Павленка в адміністрацію? Дані кадрові призначення експерти пов'язують зі стартом підготовки президентської політсили до майбутніх місцевих виборів, які мають відбутися на всій території України восени наступного року. Як стало відомо, зараз всередині блоку Петра Порошенка активно обговорюється можливість ребрендингу партії. На думку деяких представників президентської політсили, ідея іменного блоку вичерпала себе і може згодом працювати проти неї самої. Тим не менш, в контексті майбутніх місцевих виборів для Порошенка і його команди важливо прив'язати до себе Кличка. Варто нагадати, що в недавньому з'їзді партії «Удар» Віталій Кличко публічно заявив про те, що його політсила має намір іти на місцеві вибори окремо від Порошенка. Завдання Ковальчука, очевидно, пов'язане якраз з тим, щоб цього не сталося. Команді президента явно не потрібен самостійний похід Віталія Володимировича. Фактично, тактика такої роботи буде зводитися до ослаблення і так розділеної на шматки партії мера-боксера. А Кличко в ідеалі повинен стати одним з головних облич президентської сили на місцевих виборах.